Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами вивчимо віршик Марії Познанської «Здравствуй, сонечко». Ось уважно послухайте віршика. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці. Хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику. Лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся. Зичу їм добра. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Молодці, малятка! Якщо віршик сподобався, ставте вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!